Чи існує пекло? І що про це каже Біблія? Думаю, варто почати з цих біблійних віршів. «Здалеку з'явився мені Господь і сказав: Я полюбив тебе вічною любов'ю, тому я виявляю тобі милосердя». І ще один відомий вірш «Бог є любов». А тепер через призму цих віршів спробуємо поглянути на пекло, як його часто уявляють. Грішні діти Бога всю вічність жахливо мучаться у вогні. А Бог, знаючи це, бачачи це, залишається любов'ю. Пробачте, у мене це не в'яжеться одне до одного. Що ж говорить Біблія? Так, як написано, наш Бог – це нищівний вогонь. І він обов'язково має знищити гріх і тих, хто приліпився до нього. Стоп. Знищити чи мучити? Читаємо. Надходить день, що палає як піч. Тоді всі зарозумілі та всі злочинці стануть соломою. Їх спалить той день, що надходить, говорить Господь Саваот, так що не залишиться від них ні кореня, ні галузки. Ще недовго і не стане нечестивого, поглянемо на його місце, а його там не буде. Адже нечестиві загинуть, щезнуть вороги Господа, як краса лугів, з димом зникнуть вони. Вони, як сміття, згорять у вогні й не врятують від полум'я навіть самих себе, так що не залишиться від них ні жаринки. Є ще один цікавий вірш, який у перекладі Огієнка звучить так. «І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя». Цікаво, що грецьке слово «колясіс», яке тут перекладене як «муку», дослівно означає обрізання, підстригання, підчистка. Переносне значення цього слова «кара» – покарання. Синодальний російський переклад разом з Огієнком повторив цю помилку, адже на перекладачів відбувався доктринальний вплив церкви, до якої вони належали. Але усі інші переклади подають цей вірш так. Турконяк. «І підуть ті на вічне покарання». Кулаков. «И пойдут они прочь, удел таковых наказание вечное». Біблія короля Якова. «And this shall go away into everlasting punishment». Punishment – це кара, тобто покарання навіки. Ми інколи так говоримо раз і назавжди щось зробити. Це не означає, що ми завжди будемо це робити, а зробимо так, що більше це ніколи не повториться. До речі, Біблія вказує, що є дещо, що вже отримало таке покарання. Читаємо. Також Содом і Гомора та навколишні міста, що подібним до них способом чинили розпусту і ходили за іншим тілом, зазнали кари вічного вогню, і лежать вони як приклад. Вічний вогонь має горіти вічно, хіба ні?
Ні. Адже хто відвідував ті місця, де були ці міста, вогню точно не бачив. Саме про цей вічний вогонь говорив Іван Хреститель, коли пророчив про Христа. У його руці лопата, і він очистить свій тік та збере свою пшеницю в засіки, а полову спалить невгасимим вогнем. Невгасимий – це той, який згасити людина не зможе, щоб від нього врятуватися. Тож моє бачення того, що говорить Біблія про пекло, таке. Так, грішники, які не визнають Ісуса своїм Спасителем, отримають згідно зі своїми справами. Як сказано, а лякливим, і невірним, і нечистим, і вбивцям, і тим, які чинять розпусту та чари, ідолопоклонникам і всім неправдомовцям, їхня частка в озері, яке горить вогнем і сіркою, що є другою смертю. А смерть і ад були вкинені в вогняне озеро, це друга смерть, озеро вогняне. Так, вони можуть горіти неоднаково по часу, хтось довше, хтось швидше, в залежності від ступеня гріха. Сатана, як корінь гріха, буде горіти найдовше, але не завжди. І навіть у цьому буде проявлена любов і милість Бога. Він раз і назавжди знищить гріх і тих, хто відмовився від спасіння, але не буде насолоджуватися їхньою мукою всю вічність.